Сьогодні вимушений зняти такий ролик, який я ніколи би не хотів знімати. А саме про те, що робити, якщо на персику або ще з зими змерз цвіт повністю, ну або повністю, або частково, в мене тут де-не-де на чубках є цвіт. Ну, але це таке місце, бо в мене там в іншій частині ділянки досить непогано перезимували персики. От. Або якщо з зими змерз цвіт, як я вже казав, або якщо після приморозку весняного, пізнього змерз або цвіт, або плоди. У мене минулого року так було, цього року зимою змерз, ну нормально. <laughs> Щось зробимо. От, але в мене це просто така ділянка. Я дивився тут в людей нормально. У мене тут просто болото, низовина тягне, ну, падає мороз більший на 2-3 градуси, ніж в інших місцях. От. Ще раз кажу, таку обрізку проводимо, якщо змерз цвіт. Навесні або взимку. Як бачите, ми сформували на цьому персику шикарне веретено, залишили великі, великі зони плодоношення, як бачите. От. Але тут практично цвіту нема. Отут буквально от декілька, 2-3 квітки тут є зверху. От. На сусідньому дереві там є буквально отут декілька квіток. Навіть ні, отут десь щось, бачите, тут є, тут буквально, тут знизу одна. Ну і тут на сусідньому трішки може більше 5 штук квіток. Отам. От. Що робити, коли в нас є зона плодоношення, а плодоношення 100% не буде? Ми вкорочуємо оці гілки, бачите, ми тут оці плодоносні наші гілки, ми їх вкорочуємо всі на заміщення. І залишаємо якомога похиліше. Якщо є таке вертикальне, ми його 100% забираємо і навіть бажано забрати по старій деревині аж внизу. Що маю на увазі? Показую. Прошу. Ця гілка хороша, лишаємо, не повністю, звісно. А оця нам тут 100% не потрібна, обрізаємо на пеньочок. Невеликий, на персику, як я вже 100 разів говорив, залишаємо невеликий пеньочок. Далі, оцю гілку вже забираємо на буквально декілька бруньок. Те саме робимо тут, буквально 2-3 бруньки. Нижні також те саме. Цю, бачите, відходить вверх, забираємо повністю. Це вкорочуємо дуже сильно. Бажано залишати нижній пагін. Далі, далі, далі. Це вкорочуємо сильно. Вкорочуємо сильно тут. Тут у нас вже вкорочено, вкорочуємо сильно тут. Бачите, я обробляв персик від кучерявості і кучерявості, як бачите, практично нема. Тут буквально щось пробувало проявлятися, але я його припалив міддю декілька днів тому ще раз повторно.
По зеленому конусу бажано персик обробляти, як я вже неодноразово говорив, системними препаратами. Топсінем, якщо є температура, Міравіс, Скор, якщо є температура. Якщо нема температури, там плюс 10, плюс 5 хорусом. Або міддю, також непоганий варіант. Далі маємо тут, бачите, роздвоєння. Тут я не знаю, між іншим, що тут робити конкретно, отак зроблю. Якісь зроблю заміщення лишу, подивимося, що тут буде. Те саме тут, це вам можна навіть забрати повністю, він тут не потрібний, доверху росте не потрібне. І буквально 2-3 бруньки. От. Так, от таке робимо. Тут забираємо цей сучок, він тут не потрібний, він зависоко йде. Це також тут не треба. Тут буквально 2-3 бруньки. Можливо, навіть це забрати, але це не буде. Хоча, ну, може, заберу навіть, на що воно тут не треба. От. Заклали, щось тут закладемо, тут у нас щось виросте. Все, це вертикально загущує, забираємо. Забираємо. Це, бачите, як виходить, якісь незрозуміло, що я тут лишав, якісь заміщення. Ну, я думав, тут урожай буде, звісно, що там потім якось коригувалось, але урожаю нема, значить 100% забираємо тут. І цей підрізаємо ще коротше. Центральний провідник ми тут не чіпаємо, бо, як я вже казав, тут є надія, що буде якісь два персики. Але його, в принципі, і також не треба було би чіпати. Що ми можемо тут зробити? Повкорочувати оці гілячки буквально. Буквально, тим, що часом цвіт зараз не втнути. От, нема цвіту. Далі. Ну, ще цей можна, ще там якась кучерявість нього на чубку. А, теж заберемо. Так, залишимо буквально. Все. Все, все, все. І останній штрих. Оце. Легенько прикоротимо. От таку обрізку персика, як бачите, я пропоную. Ми в даний момент максимально звузили крону донизу, до середини. Що нам це дасть? Нам це дасть, що тут на наступний цього сезону, цього літа, наросте дуже багато хороших гілок, які також треба буде влітку обрізати. Наголошую, зараз не літня обрізка, це завершення весняної обрізки. От, вони нам наростуть влітку, ми їх ще гарненько прорідимо, зробимо літню обрізку. І вже на наступний сезон, якщо не буде таких цього року, і потім не буде ще пізніх весняних заморозків, ми зможемо отримати якийсь урожай на цьому персику. Я на цьому персику отримав урожай вже, досить хороший урожай у 2022 році. Досить було смачні видовжені такі персики, мені сподобались. Розглянемо ще один приклад. Ще й так співпало, що це ті самі персики, які я показував, обрізку яких я показував попередньо. Також сформували, бачите, дуже гарне вертино, і мусимо зараз цю зону плодоношення всю забирати. Вкорочуємо гілки, бачите.
Це потужне. Давайте його не будемо чіпати. Тут дивимося, дуже важливо дивитися, чи нема цвіту. Нема. Забираємо. Досить низько, бачите, відкрили. Тут є в нас квіточка. Її обов'язково залишаємо. Можна залишити тут одну брунючку. Бачите, вона навіть вже відцвіла практично. От. Далі, далі, далі. Тут вкорочуємо сильно, вкорочуємо сильно. Все вкорочуємо досить сильно. Такі речі віддаляються, забираємо. В даний момент вони нам не потрібні. Щось близько один біля одного, це забираємо. Не потрібно. Тут вкорочуємо дуже сильно. Дивимось далі. Нема цвіту. Дуже сильно вкорочуємо. Тут взагалі не потрібно нам цього. Працюємо з цим боком, забираємо тут. Все коротко забрали. Забрали. Ще раз поясню, я в багатьох відео це вже говорив, але ще на всякий випадок поясню раз. Для чого ми вкорочуємо персик взагалі? Та для того, щоб спровокувати однорічну деревину. А для чого нам однорічна деревина? Для того, щоб отримати на ній урожай, бо персик закладає урожай на однорічній саме деревині. А з стовбура старого молодий пагін проростає погано. Тому потрібно завжди стимулювати персик от такою обрізкою короткою, не обов'язково короткою, взагалі обрізкою, щоб утворювалася молода однорічна деревина. От. І от треба уникати такого віддаляння гілок. Я, між іншим, якщо тут щось хороше піде з цієї або з цієї гілочки, я цю видалю повністю, бо вона далеко вже відійшла. Хоча це допускається ще 30 см, так як тут не страшно, в принципі, не страшно. Але в ідеальному випадку треба, щоб воно було ще ближче, отак, або тут, як тут, бачите, однорічний пішов. Непогано. Далі дивимося, чи нема цвіту, цвіту нема. І також, коли ми думаємо, що персик змерз, що вже точно квітів не буде. Все одно я раджу почекати до повного цвітіння, щоб бачити, де та квітка вилізе. Бо я думав, що тут взагалі нічого не буде. Але якісь ще пару квіточок є, є надія якесь хоча б сигнальне плодоношення отримати. Тому, якщо є сумнів, чи змерзло чи ні, чекаємо до повного цвітіння. Між іншим, через те, що персик може отак змерзнути, як зараз, люди і не обрізають персик до цвітіння. Обрізають вже от або по рожевому бутону, коли видно, що збереглося, або по цвітінню, або вже навіть після цвітіння. Тоді, коли вже видно, які плоди зав'язались, які гілки краще навантажились, і вже зрозуміло, що не буде зворотніх заморозків. Тобто Є підхід обрізати персик або легенько обрізати до сокоруху, а потім вже коригувати по плодах, по цвітінню по плодах, або обрізати один раз, вже коли повністю все зав'язало, всі плоди, щоб уникати всіх повністю негативних факторів. В такого підходу є мінус, значний мінус, а саме ми можемо отримати погано сформоване дерево, бо якщо ми будемо ганятися за одною квіткою тут, двома квітками там, персик буде втікати сюди, сюди, сюди. Тому я все-таки стараюся, щоб уникнути такого поганого формування дерева, все-таки проводити легку або середню корекційну, або повну навіть корекційну обрізку до сокоруху, щоб мене не збивало, де там є плід, а де нема. От. Хоча цього року мені би, може, здалося би навіть не обрізати персик до сокоруху, бо ну, я би щось, можливо, десь би тут була гілка, тут з плодом, і щось би більше навантажив. Ну, але це вже мені також <laughs> говорить така трішки жадібність. Ну, але, в принципі, я не шкодую. Я не шкодую. Добре. Завершуємо, дивимось дуже добре, де є квіти в нас. Тут нема нічого, на цій гілці тут нема нічого, коротко. Далі я звідси не бачу. Тут є якісь квіти. Тут є квітка, тут є квітка, тут нема. Коротко, коротко, коротко. Цього не потрібно. Коротко, коротко. Завершуємо обрізку. Тут цвіту нема, обрізаємо. Тут нема цвіту, обрізаємо. Зверху тут також ніде цвіту практично нема, обрізаємо дуже коротко. Зверху можна бачити різати навіть от на одну бруньку. Більше не потрібно, одна брунька повністю вистачає. От. І дивимось тут. У мене є підозра, що на цьому персику центральний провідник голий, не розумію чому. Але тут змерз весь цвіт на центральному. Переважно, між іншим, цвіт переважно зберігається зверху. Саме тому, що цвіт зберігається краще зверху, на висоті від 1,5 метра до 2 метрів і так далі, я використовую форму крони веретено і не віддаю перевагу чашовидній кроні. Саме тому, що цвіт краще зберігається зверху. Якби в мене були всі от персики, от так як чаша сформовані, до 1,5 метра, я би майже ніколи нічого не бачив. А так, хоча є якась надія, що зверху, ну там інші приклади ви би ліпше, можливо, покажу зараз, побачили, що цвіт зберігається набагато краще зверху. І от, оскільки на центральному провіднику нічого нема, вкорочуємо його досить сильно.
От, і таку обрізку я пропоную. Персика, якщо обмерзли плоди, наголошую. Або ще з зими, або вже після зворотніх заморозків. Якщо навіть у вас файно зав'язався персик. Дуже добре зав'язався персик. Квітень, травень. І десь в середині травня влупив мороз, все змерзло. От таку обрізку робимо. Я, між іншим, провів, наголошував неодноразово минулого року, після того, як в мене змерзли персики, дуже гарно зав'язали, змерзло все в травні, 10 травня, мінус 5. Я провів отаку обрізку. І таким чином мені вдається тримати веретено. На завершення хочу показати, що все-таки є в мене де-не-де цвіт персика. І досить непогано. І висновок можу зробити який? Залежить від сорту. Маєте приклад. Прошу. Це сорт, здається, що Константіна. Інжирний нектарин, якщо я не помиляюсь. Швидше за все. Досить такий крупноплідний. І, як бачите, цвітіння, скажімо, десь 75% бруньки. Бо все одно де-не є випади, може навіть 60% бруньки. Але більше до 70 мені виглядає. От. І біля мене, з іншого боку, персик Royal, чи Royal Pride, чи Royal Glory, здається, Royal Pride. Низ, як бачите, повністю пустий. Де-не-де тут одна-дві квітки там є. І верх. Буквально, от, ну є де-не-де там пару квіток, тут, там, десь щось є, розумієте? От. І між іншим також, бачите, по стійкості до кучерявості. Константіна чистенький, я його обробляв. Цей також обробляв і є, ну, є припечена кучерявість. Бачите, вона така вже припечена досить. От, видно, яка вона вже є припечена. Обробляв також міддю ще додатково. Тому ще один такий підвисновок. Вибираємо сорти, перевірені людьми в своєму регіоні. Ну або як я, нащеплюємо 20-30 сортів, садимо ряд і тоді випробовуємо. От такі більш-менш можу зробити підсумки зі свого досвіду вирощування персика в різні сезони і, як бачите, в наших умовах. Між іншим, обрізку цього персика треба буде ще провести, бо він не обрізаний. Бачите, я так чергував де-не-де, дивився, який підхід краще. Все-таки краще персик в нас різати, напевно, по цвіту. Або навіть по плодах. Це я буду різати аж по плодах. От. Якщо вам сподобався такий підхід до вирощування персика і те, що я пропоную, пишіть мені про це в коментарі. Якщо вважаєте, що відео корисне, обов'язково поділіться з друзями, тими, хто цікавиться такими речами. І дякую за увагу. Побачимось!